A wszystko po to, bo musimy co jakiś czas sprawdzić u pewnych punktach wylotowych.
Наприклад, камін, я кажу, що дивіться, вам для того, щоб змонтувати камін, потрібно коліно, потрібна труба. Ті, хто продають е, і монтують каміни, на цей канал.
Z piecami kaflowymi, które de facto.
Вітаю, друзі! Як ви зрозуміли, мова піде про продукцію Darco. Продукція Darco це є, <clears throat> взагалі Darco це є польська фірма, як правило, виробник е, металічних труб для димоходів. Е, якщо чесно, е, до цього часу ми працювали цією продукцією, але якогось там певного такого, знаєте, значення я цьому не надавав. Труба та й труба. Але сьогодні відвідав семінар, де був безпосередньо представник з Польщі. І так, знаєте, послухав, подумав і зрозумів, що люди роблять дійсно якісну продукцію. А я, якщо чесно, буду чесний, з кожним роком мене цікавить дійсно якісна продукція. Якщо враховувати початкову нашу пічну кар'єру, скажу чесно, ми працювали всім, чим, чим мож. Тобто ми взагалі не розуміли, що таке якість, що таке неякість. Я думаю, що е, ну, як і, напевно, більшість починаючих майстрів у будь-якій сфері. З роками все ж таки кожного, кожного року е, я особисто стараюсь поліпшувати інструмент і, відповідно, і працювати якіснішою продукцією. Тому е, оце виробник Darco мене дійсно зацікавив і видно, що дійсно люди працюють на совість. І е, я знімав оце все, м- знімав, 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 думав зробити таке довге відео з тим, як там цей представник з Польщі розказує. Але потім зрозумів, що це, ну, дивіться, так як для майстра це цікаво там посидіти, послухати не одну годину. Робити довжезне відео для глядачів, я зрозумів, що це буде недоречно і просто, ну, нецікаво. <clears throat> Тому я зараз зроблю таку невеличку нарізку, як це все відбувалось. А ви, у свою чергу, якщо вас зацікавить щось більш докладніше, ми зможемо зробити окреме відео, тому що продукція Darco, вся продукція є у наших друзів Теплокрам, це у місті Івано-Франківськ. До речі, на всю продукцію з магазинів Теплокрам, взагалі з мережі Теплокрам, у нас е, при промокоді «Тепло в дім» діє знижка. Ну, читайте все у описі під цим відео. Е, тому е, заходьте на сайт, заходьте безпосередньо у фізичний магазин. <clears throat> Я думаю, що продукція вас однозначно здивує, тому що вибір дійсно е, великий, вибір якісної продукції. Тому, е, звичайно, я думаю, що звичайно ми зробимо окреме відео суто про всі елементи дарківської продукції, так як там є такі досить цікаві коліна, досить нові, досить цікаві нові шибери. Ну, тобто, дійсно, дійсно сподобалось мені це все, тому що є такі елементи, про які я навіть ніколи і не знав, що вони існують. Тому е, при можливості обов'язково ми зробимо огляд цієї продукції, а зараз е, такий коротенький огляд е, того, що е, відбувалось, як все відбувалось. Можу додати від себе, що це було на високому рівні. Е, Це було, так знаєте, по-майстерськи. І видно, що там були люди, які дійсно професіонали своєї справи. Це не був, знаєте, збір таких усіх, кого попало, а збір таких толкових людей. Ось так. Так що поглянемо, як це все відбувалося.
Przekazuje dym bezpośrednio do komina, a jeżeli zmieni- y, zamkniemy tą część, tą rewizję, tutaj jest sprężyna, która blokuje z kolei poziom położenia,
Що хотів наголосити Лукаш, важливо, що демонтаж відбувається без пласкогубців.
idzie pier, pierwszy, pierwszy.
Ідемо, спробуємо робити тест.
Dodatkowo opaska, no w tej wersji opaska jest ze sznurem, w tej wersji.
То від різних виробників, Рома? Чи то всі так?
Я поки, я поки що зараз не знаю.
І всередині буде.
Давай цю штуку ти одну розпалюй, я іншу розпалю.
Він зразу воду тушити.
А, вона хоче так вертикально стояти балончик. Хто нюхати буде?
Ми одинаково почали нагрівати два різні елементи і бачимо результат. Ми не знаємо, чиї труби. Нам це підходить коліно. Давайте ми ще одного спробуємо.
Теж я
Я визначив, що це продукція Дарко. Не виділяє ні запаху, ні диму. Мені цінний кожна хвилина людини, яка займається монтажем. Тому якщо ми маємо якийсь неякісний продукт, то відповідно одіти одну трубу в іншу це складно. Якщо ми маємо якісний продукт, то теоретично він має дуже просто і легко надітись один на один. Е, є ще багато перехідників, які зразу переходять у... Бачите, ми наділи.
A paliwo może być używane, to jest przewidziane do położenia gdzieś w wylewie.
Мене цікавить самого, наскільки легко е, хотів зупинитися на такому каталозі. Я хотів би зразу, що ми робили і для чого ми це зробили. Ті, хто продають е, і монтують каміни, створили собі таку якісних матеріалів, а не шукати якогось дядю Васю, який е, скаже, що може зробити дешевше. Тут є ознаки сучасного каміна. Ми поставили
sto pięćdziesiąt.
е, двісті на дев'ять.
Prowadzenia pierwszego kominka do obszarze na przykład A M czterysta metrów sześciennych na godzinę w trzech punktach wylotowych. A M dwa.
Ні, це треба зробити з нігтями.
No tak.
З нігтями, з манікюром. У нас задач там певні задачі, які були, ми обрізали.
Pomocniczego powietrze trafia do kanału głównego.
І з цього допоміжного кон- е, повітря вже по суміші після змішання воно витягує дим і викидає дим.
Jest to klasy naturalnego sądu kominowego.
І коли відсутна напруга електрика, то в даному випадку димоходи е, чотирма фіксаторами без корпусу.
A wszystko po to, bo musimy